Всім привіт! Презентую вам латнова поставка товару рушники бренду Ліварно. Є різних видів забарвлень та розмірів. Розмір від 30 на 40 см до 80 на 200 см. З розміром 30 на 40 см буде 3 одиниці. 30 на 55 рушників. 50 на 100 см 12 одиниць. 70 на 142 одиниці. Та з розміром 80 на 200 см одна одиниця. Матеріал бавовна. Всього у лоті 23 одиниці. Вартість лоту 2040 гривень. Собі вартість одиниці 89 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!